Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, сьогодні із Святого Євангелія дізнаємося про істинні спасіння. Коли Господа запитали, хто може спастися, він відповів, людині це неможливо, бо все можливе тільки Богу. Блаженний Августин підкреслює, що у словах апостола Луки мова не може йти про те, що і Бог, і людина вносять свій внесок у порятунок. Навпаки, в Писанні у черговий раз вказується на повну безпорадність грішної людини і на те, що порятунок є справа тільки милості Божої.
За православним календарем Свята Церква нині почитає наступних святих: пророка Авакума, який жив на початку шостого століття до Різдва Христового, а також двох преподобних Афанасіїв, затворників Печерських, що в ближніх та дальніх печерах спочивають. Відкриваючи древній Києво-Печерський патерик, знаходимо життєпис преподобного Афанасія Затворника, який, послуживши Богу як чернець, після тривалої хвороби помер. Тіло його братія залишила у келії на два дні, а коли третього дня ігумен із братією прийшли, щоб поховати померлого брата, то, здивувавшись, побачили, що Афанасій ожив і, сидячи, гірко плаче. Монахи почали питати Афанасія, що з ним сталося і що він бачив або чув. Він же нічого не відповідав і лише після довгих прохань почав благати братію понад усе шукати смирення і простоти та постійно молитися Богу і його пречистій матері. «Більше не питайте мене ні про що», – промовив Афанасій, – «лише простіть мене». Після чого преподобний Афанасій усамітнився у печері, яку сам і замурував. В такому затворі, перебуваючи у пості і молитві, він прожив ще дванадцять років. Відійшов до Господа молитвенник Афанасій у тисяча сто сімдесят шостому році. У числі шанованих святих нині і близький нам по духу сербський король Стефан Юрош третій, великомученик Дечанський, із роду Неманичів, що жив на початку чотирнадцятого століття. Мученицькою його було земне життя, мученицькою була і його кончина. Батько-король за намовою мачухи відіслав сина у монастир Пантократор, що у Константинополі, та наказав осліпити його у дорозі. Але Миколай Чудотворець з'явився святому і сказав: «Не бійся, Стефане, твої очі доручені мені, і в належний час я поверну їх тобі». П'ять років мученик провів у найсуворішому чернечому подвизі та прославився своєю мудрістю. А згодом святий Стефан повернувся до рідної Сербії, де, правлячи впродовж десяти років, побудував Дечанський монастир, що став чудовим пам'ятником сербського християнського благочестя.
Православний календар сердечно вітає із Днем Ангела усіх, хто має імена Матфій, Дмитро та Олексій. Возлюблені у Христі, мудрі повчання, що стануть нам у нагоді, залишив преподобний Силуан Афонський. Можна багато постити, багато молитися і багато добра робити, але якщо при цьому будемо марнославні, то будемо подібні барабану, що гримить, але він порожній всередині. А також нагадуємо, що сьогодні можна вживати рибні страви.